Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, і Богородиця обов'язково вилікує вас і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, непорочна Діво Марія, Ти, яка звеличена понад всі небесні сили, ми припадаємо до Тебе з покірними серцями і смиренними душами, Ти, яка завжди готова вислухати наші моління і піднести їх до престолу Всевишнього, прийми цю нашу молитву і допоможи нам у наших потребах. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти, що носила у своєму лоні нашого Спасителя і Бога, Ісуса Христа, Ти, що своєю материнською любов'ю і турботою випромінюєш благодать і милосердя, ми звертаємося до Тебе в цей важкий час, схилися до нас грішних і зціли наші душі та тіла від усіх недугів і хвороб. Ти, яка завжди з любов'ю допомагаєш усім, хто до Тебе звертається, зціли нас від усіх недугів, фізичних і духовних. Знаємо, що Твоя материнська любов і милосердя безмежні, і що Ти завжди готова прийти на допомогу тим, хто потребує. Ти зцілила безліч людей від тяжких хвороб, навіть коли медицина не могла допомогти. Твої чудеса зцілення безліч разів підтверджували силу Твоєї молитви перед Богом. О, Матір Божа, просимо Тебе, зціли нас від наших недугів і хвороб, просимо Тебе, допоможи нам повернути здоров'я нашим тілесам і мир нашим душам, допоможи нам подолати всі труднощі, які постали перед нами, і відчути Твою благодать у кожному дні нашого життя. О, Царице Небесна, просимо Тебе про заступництво перед престолом Господнім, щоб Він дарував нам зцілення, порятунок від усіх хвороб. Допоможи нам знайти сили і витримку у боротьбі з недугами, допоможи нам відновити здоров'я і радість життя. Ти, яка зцілила сліпих, кульгавих, хворих на проказу і навіть воскресила мертвих, прояви свою милість і до нас. Дай нам силу витримку у випробуваннях, допоможи нам знайти душевний спокій і мир. Ми віримо, що Твоя молитва перед Богом може творити дива і що Ти завжди готова допомогти тим, хто до Тебе звертається з вірою і надією. О, Пресвята Богородице, молися за нас перед Твоїм Сином і нашим Спасителем, щоб Він дарував нам зцілення і спасіння. Випроси для нас прощення наших гріхів, зцілення наших хвороб і даруй нам благодать жити у мирі та любові. О, пречиста Діво, ми віддаємо Тобі наші серця і душі і просимо Тебе, не покидай нас у час випробувань, допоможи нам зцілитися від всіх хвороб, як Ти допомагала багатьом поколінням перед нами. Вислухай наші моління і даруй нам Твою материнську допомогу і захист. Пресвята Богородице, прийми наші смиренні прохання і моління, і допоможи нам зцілитися від усіх хвороб, тілесних і духовних, даруй нам здоров'я, мир і радість, і веди нас шляхом праведності до вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Твоя милість і благодать безмежні, ми, смиренні Твої діти, приходимо до Тебе з вірою і любов'ю, благаючи Твоєї небесної допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Пречиста Діво Марія, заступниця наша, звертаємо до Тебе свої молитви, знаючи, що Ти є нашою надією і утіхою. Зверни свій благодатний погляд на нас, Твоїх вірних рабів, і зціли наші душі тіла від усіх хвороб і немощей. Ти, що з волі Божої народила Спасителя світу, зціли нас від усіх тілесних і духовних хвороб, як колись зціляла Ти тих, хто з вірою і надією звертався до Тебе. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, про Твоє могутнє заступництво і молитву перед Господом нашим Ісусом Христом. О Мати Божа, Ти, що завжди готова почути наші молитви і допомогти у скруті, зціли наші рани, відверни від нас всяке лихо і скорботу. Ти, що знаєш наші потреби і немочі, молимо Тебе, подай нам здоров'я душевне і тілесне, даруй мир і спокій у наших серцях. Згадуючи Твої великі діла і чудеса, молимо Тебе, Пресвята Богородице, допоможи нам у нашій немочі. Як Ти зцілила розслаблених, так зціли нас, віддаляючи від нас всяку хворобу і неміч. Ти, що допомагала сліпим знову побачити світло, глухим чути, німим говорити і розслабленим ходити, даруй нам Твоє благодатне зцілення і здоров'я. Нехай Твоє материнське заступництво буде для нас джерелом сили і втіхи у всі часи. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти, що не залишаєш жодного, хто з вірою до Тебе звертається, прийми наші молитви і даруй нам зцілення від усіх хвороб, звільни нас від тягаря гріха і направ наші кроки до праведного життя. Благай, Пресвята Діво, Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він зцілив наші душі і тіла, дарував нам благодать свого Духа Святого і зміцнив нашу віру. О, Пречиста Богородице, прихилися до нас, прийми наші молитви і подай нам Твою благодать і милосердя. Нехай Твоя любов і заступництво супроводжують нас завжди, даруючи нам мир, здоров'я і спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице неба і землі, Твоя милість і любов безмежні, ми, Твої смиренні діти, звертаємося до Тебе з вірою і надією, просячи Твого заступництва і благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Божим, благословляєш і допомагаєш усім, хто з вірою до Тебе звертається. Пресвята Діво Марія, Матір Божа, Твоя материнська опіка і ласка огортають весь світ. Твоє безмірне милосердя завжди поряд з тими, хто страждає і шукає втіхи. Прихилися до нас грішних і немічних та зглянься на наші прохання. О, всеблага заступниця, Ти, що зцілюєш всі недуги хвороби, зціли нас, що схиляємо перед Тобою свої голови та серця, зціли наші душі і тіла, визволи нас від всякої скорботи, біди і хвороби. Ти, що наділяєш даром зцілення, подай нам Твоє небесне благословення.
та силу боротися з немочами. Богородице Діво, споглянь на тих, хто страждає від хвороб тяжких і невиліковних, принеси їм розраду та надію на зцілення, просвіти лікарів та медичних працівників, щоб їхні руки були інструментом Твого божественного милосердя, подаруй усім нам здоров'я душевне і тілесне, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я та поклонятися Тобі з чистими серцями. О Мати Небесна, ми покладаємо всі наші тривоги і скорботи перед Тобою, просимо Тебе, будь нашою захисницею і покровителькою всі часи, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, укріпи нашу віру і надію на Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Пресвята Богородице, Твоя велич безконечна і Твоя любов безмежна. Ми вдячні Тобі за всі дари і благословення, які Ти даруєш нам. Молимося Тобі з усією вірою та надією, просячи Твого небесного покрову. Нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, в кожній хвилині нашого життя. О, Владичице Небесна, зглянься на наші моління, даруй нам мир і злагоду, збережи нас від всякого зла і направ на шлях праведності. Ми славимо Тебе, величаємо і поклоняємося Тобі, Пресвята Богородице, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звертаюся до Тебе, Пресвята Богородице Діво Марія, Мати нашого Господа Ісуса Христа, надія і покрова нашої душі, Ти, що завжди була вірною служителькою Божої волі, прихили свій милосердний погляд до нас, грішних і недостойних, що благаємо про Твою материнську допомогу і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всеблагая Владичице, прости наші гріхи і провини, що обтяжують наші серця, зціли наші рани, духовні та тілесні, як ти зціляла страждаючих і пригноблених, ти, що носила в утробі своїй самого Спасителя світу, доторкнися до нас своєю милосердною рукою і даруй нам здоров'я і благодать. О Мати милосердя, ти, що співстраждала на Голгофі, дивлячись на свого Сина, розп'ятого за гріхи світу, почуй наші молитви і визволи нас від усіх бід і недуг. Прийди до нас у наших скорботах і бідах, як ти приходила до вірних твоїх, які потребували допомоги, ти ще незгасимою свічкою віри, надії, любові, запалив в наших серцях полум'я благочестя і надії, випросив Сина свого Господа нашого Ісуса Христа, зцілення від усіх хвороб, які гнітять наше тіло і душу, даруй нам силу духу і терпіння, щоб ми могли переносити всі випробування, що посилаються на наш шлях. О, Пресвята Богородице, ти що є заступницею всього людства, молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми змогли стати гідними Царства Небесного. Просимо Тебе, даруй нам мир і спокій, благословення і милість у всіх наших починаннях. О, Мати Божа, ти, що своїм покровом покриваєш усіх, хто вдається до Тебе з вірою і любов'ю, простягни свій святий покров над нами, нашими родинами і всім народом нашим, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від хвороби бід, від усякого зла, що може нам загрожувати.
Твоє милосердя і благодать нехай завжди перебувають з нами, щоб ми, укріплені Твоєю допомогою, могли завжди славити Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вибрана від усіх родів, Богородице Діво, спаси нас від усіх скорбот і хвороб, що оточують нас, Ти, що втішаєш серця наші скорботні, прийми молитви наші і принеси їх Сину Твоєму, щоб ми співали Тобі. Радуйся, благодатна Богородице, радосте наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Ангели і архангели служать Тобі, Богородице, бо Ти піднесла своє материнство до висот небесних, і ми грішні стаємо перед Тобою з покаянням і любов'ю, благаючи про милість і захист. Радуйся, Царице Небесна, що зцілюєш від всякої недуги, радуйся, покровителько наша, що спасаєш від смертельних хвороб, радуйся, Богородице Діво, радосте наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Бачивши Твоє безмежне милосердя, Пресвята Діво, припадаємо до Тебе і молимося, зціли нас від усіх хвороб душевних і тілесних, щоб, звільнені від страждань, співали Тобі. Алілуя. Богородице Діво, Твоє серце відкрите для всіх, хто шукає допомоги і зцілення. Ти чуєш кожне наше зітхання і сльози, зверни на нас свої милосердні очі і зціли від усіх недуг. Радуйся, Матінко милостива, що вислуховуєш наші молитви. Радуйся, зцілення від скорботи недуг. Радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Силою Твоєї благодаті, Богородице, зцілюються всі, хто з вірою припадає до Тебе, ми ж, оспівуючи Твої чудеса, з довірою молимося, зціли нас від усіх хвороб і навчи нас співати Тобі. Алілуя. Ти є джерело зцілення і милости, Богородице, у Тобі наша надія і порятунок від усіх недуг. Зціли наші рани тілесні і душевні, щоб ми могли з вдячністю співати Тобі. Радуйся, лікувальниця наша, що приносиш полегшення від хвороб. Радуйся, благодатна наша, що даєш силу і терпіння. Радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Буря скорботи хвороб охопила нас, але ми шукаємо притулку у Тебе, Богородице. Простягни свою милосердну руку і зціли наші немочі, щоб ми могли співати Тобі. Алілуя. Богородице Діво, Ти наш надійний притулок і помічниця у всіх скорботах, звертаємося до Тебе з проханням, зціли нас від усіх недуг, тілесних і душевних, даруй нам здоров'я і мир. Радуйся, зцілення наше, що визволяєш від хвороб, радуйся, милостива наша, що даруєш нам спокій, радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Богородице, Ти є лікарка наших душ і тіл, до Тебе припадаємо з проханням про зцілення від усіх хвороб, щоб, отримавши Твою благодать, ми могли співати Тобі. Алілуя. Пресвятая Діво, Твоя милість безмежна і Твоя любов безкінечна, зверни на нас свій милосердний погляд і зціли від усіх недуг, щоб ми могли співати Тобі.
Радуйся, джерело зцілень наших, радуйся, утішителько наша в скорботах, радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Прославляючи Твої чудеса, Богородице, ми з вірою припадаємо до Тебе і просимо, зціли нас від усіх хвороб душевних і тілесних, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Ти, Богородице, світло нашого життя і надія наша, зціли наші рани і даруй нам здоров'я душі і тіла, щоб ми могли з вдячністю співати Тобі. Радуйся, зцілення наше від хвороби скорбот, радуйся, благодатна наша допомога і заступнице, радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Пресвята Богородице, надія наша і покровителько, звертаємося до Тебе з вірою і проханням, зціли наші рани, душевні і тілесні, щоб ми могли співати Тобі, Алілуя. Богородице Діво, Твоя милість безмежна і Твоя любов незрівняна, зверни на нас свій милосердний погляд і зціли від усіх недуг, щоб ми могли співати Тобі з радістю і вдячністю. Радуйся, захисниця наша від усіх недуг, радуйся, допомога в часі скорбот, радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Ти, що завжди з любов'ю слухаєш наші молитви, Богородице, зціли нас від усіх хвороб і страждань, щоб ми могли співати Тобі з вдячністю. Алілуя. Богородице наша Матір Небесна, ми з надією звертаємося до Тебе в годину скорботи і страждання. Пошли нам зцілення і розраду, щоб ми могли співати Тобі з любов'ю і вірою. Радуйся, світло наше в годину темряви, радуйся, зцілителько наших ран, радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Радіючи Твоїм милостям, Богородице, ми з вірою припадаємо до Тебе і просимо, зціли наші немощі тілесні й душевні, щоб ми могли співати Тобі, Алілуя. Ти, що завжди захищаєш і допомагаєш, Богородице, зціли наші хвороби і відведи від нас всі скорботи, даруй нам силу і здоров'я, щоб ми могли з вдячністю славити Тебе. Радуйся, надія наша у скорботах, радуйся, лікарко наших душ і тіл, радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Прийми наші молитви і зціли нас, Богородице, від усіх хвороб і страждань, щоб ми могли співати Тобі з радістю і вдячністю. Алілуя. Пресвята Діво, Твоя любов і милість незрівнянні, зверни на нас свій милосердний погляд і зціли від усіх недуг, щоб ми могли співати Тобі з радістю і вдячністю. Радуйся, джерело нашого зцілення, радуйся, благодатна наша захиснице, радуйся, Богородице Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Богородице, Ти є наша надія і захист, зціли нас від усіх хвороб душевних і тілесних, щоб ми могли співати Тобі. Алілуя. Ти, що завжди з любов'ю слухаєш наші молитви, Богородице, зціли нас від усіх хвороб і страждань, щоб ми могли співати Тобі з радістю і вірою. Радуйся, світло наше у темряві, радуйся, зцілителько наших душ і тіл, Радуйся, Богородице, Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Прийми наші молитви і зціли нас, Богородице, від усіх хвороб і страждань, щоб ми могли співати Тобі з вдячністю. Алілуя! Пресвята Діво, Твоя любов і милість незрівнянні, зверни на нас свій милосердний погляд і зціли від усіх недуг, щоб ми могли співати Тобі з радістю і вдячністю. Радуйся, джерело нашого зцілення, радуйся, благодатна наша захиснице, радуйся, Богородице, Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і зціли нас від усіх хвороб і страждань, заступись за нас перед Сином Твоїм і даруй нам здоров'я і спасіння, щоб ми співали Тобі. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і зціли нас від усіх хвороб і страждань, заступись за нас перед Сином Твоїм і даруй нам здоров'я і спасіння, щоб ми співали Тобі. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і зціли нас від усіх хвороб і страждань, заступись за нас перед Сином Твоїм і даруй нам здоров'я і спасіння, щоб ми співали Тобі. Алілуя! Ангели і архангели служать Тобі, Богородице, бо Ти піднесла своє материнство до висот небесних, і ми, грішні, стаємо перед Тобою з покаянням і любов'ю, благаючи про милість і захист. Радуйся, Царице Небесна, що зцілюєш від всякої недуги. Радуйся, покровителько наша, що спасаєш від смертельних хвороб. Радуйся, Богородице, Діво, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. Вибрана від усіх родів, Богородице Діво, спаси нас від усіх скорбот і хвороб, що оточують нас. Ти, що втішаєш серця наші скорботні, прийми молитви наші і принеси їх Сину Твоєму, щоб ми співали Тобі. Радуйся, благодатна Богородице, радости наша, зціли нас від всіх хвороб наших. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Ти, що вище за всяке творіння стоїш, і своєю милістю і любов'ю охоплюєш всіх вірних Твоїх, Ти, що благодаттю Божою повна, і сама є храмом Святого Духа, до Тебе прибігаємо з вірою і любов'ю, бо знаємо, що немає меж Твоєму милосердю і Твоїм чудесам. О, Мати Божа, заступниця наша, що завжди слухаєш моління нас грішних, напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй наші смиренні благання і випроси у Сина Твого, і Бога нашого милості, і благословення для нас, осяй нас своєю небесною любов'ю, як осяяла Ти своїх вірних у древності, і збережи нас від усіх напастей і бід, як матір і заступниця наша. Прийми наші щирі молитви і дай нам силу протистояти спокусам цього світу, як Ти завжди була надією для всіх, хто до Тебе прибігає, так і нині. Будь нашою надією і охороною, покрий нас своїм омофором і захисти від всякого зла, видимого і невидимого. Молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми завжди перебували в любові Його і благодаті. О всеблага заступниця, допоможи нам у всіх наших справах і починаннях, прийми наші молитви за здоров'я наших рідних і близьких, за зцілення від усіх хвороб і недугів. Ти, що своєю благодаттю і милосердям лікуєш наші душі й тіла, даруй нам зцілення і здоров'я, щоб ми могли з радістю і вдячністю служити Богу нашому і славити Його святе ім'я. О, Мати Божа, Ти, що завжди вислуховуєш наші молитви і втішаєш нас у скорботах, молися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб дарував нам мир і спокій, щоб благословив наші домівки і сім'ї, щоб дарував нам мудрість і силу вірно слідувати Його заповітам. Просимо Тебе, Богородице Діво, будь нашою надією, заступницею у всіх наших потребах і скорботах, веди нас шляхом правди і праведності, допоможи нам зберегти віру і любов у серцях наших, і нехай Твоє святе ім'я завжди буде прославлене на землі і на небі. О всеблага заступниця, нехай молитви наші будуть почуті і прийняті, нехай благодать Твоя завжди буде з нами, і нехай ми завжди відчуваємо Твою материнську любов і захист. Слава Тобі, Пресвята Богородице, за всі чудеса Твої, за всі благодіяння Твої, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай вся земля славить Тебе на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Діво Мати Божа, наша заступниця і покровителько, прихилися до нас, смирених слуг Твоїх, що припадають до Твоєї святої ікони, з благанням і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своїм материнським серцем відчуваєш наші радощі, печалі, оберігай нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, від усіх бід і скорбот, що зустрічаються на нашому шляху. Мати милосердя, зціли наші душі і тіла від усіх хвороб і недуг, подай нам здоров'я і сили, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, усі дні нашого життя, о пречиста, зглянься на наші потреби, допоможи нам у повсякденних справах, дай мудрість і розуміння, щоб ми могли гідно виконувати наші обов'язки і служити ближнім. Благослови нам, Мати, осяй нас своєю благодаттю і підтримай нас у всіх наших справах. Захисти наші родини від усякого зла, оберігай наших дітей і внуків, настав їх на шлях праведності і віри, дай нам мир і злагоду у сім'ях, нехай Твоя материнська любов огортає нас у кожній хвилині нашого життя. Мовимо Тебе, Пресвята Діво, даруй нам захист і благословення, на кожному кроці підтримай наших хоробрих захисників України, які стоять на сторожі нашого спокою і незалежності. Дай їм силу і мужність і захисти їх від усіх небезпек і ворожих стріл. Нехай вони повернуться до своїх домівок з перемогою і радістю. О, Мати Божа, Ти є нашим прибіжищем і надією. Прийми наші покірні молитви, прости наші гріхи, зніми тягар провини з наших душ. Нехай Твоя милість зійде на нас і направить нас на шлях праведності і святості.
Вислухай нас у нашій скорботі і нужді, не залишай нас без Твоєї небесної допомоги. Звертаємося до Тебе, пречиста Діва, з вірою і любов'ю, з надією на Твоє безмежне милосердя. Нехай Твоя материнська опіка завжди буде над нами, нехай Твоя любов огортає нас і наших близьких. Вислухай нас, Мати Божа, і подай нам все, про що ми просимо, на славу Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і на благо наших душ. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Царице Небесна, Ти єси преблага Матір усіх, що взиває до Тебе, з вірою і любов'ю, осяй нас світлом благодаті, покрий нас своїм святим омофором. Захисти від усякої напасті, від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти єси благословена серед жінок, обрана від родів, нас спасаючи всіх радість. Ти народила нам Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого, що зціляє всі немочі та хвороби. Твоєю материнською молитвою ти подаєш нам зцілення, розраду і надію. О, преблага Мати Божа, ти єси пристановище для стражденних, утіха для плачучих, твердиня для слабких. Зверни свій милостивий погляд на нас грішних і прийми наші щирі моління, визволи нас від тягаря гріхів наших, просвіти серця наші світлом Сина Твого і навчи нас істинного покаяння. Заступниця наша і покровителько, припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю і просимо Твоєї допомоги. Пошли нам благодать свою, зціли наші душі і тіла, дай нам силу і терпіння у випробуваннях, спрямуй нас на шлях спасіння. О, Мати Божа, джерело зцілення і милосердя, зглянься на наші немочі, зціли наші хвороби і недуги. Молимо Тебе, укріпи нас у вірі, надії, любові, навчи нас молитися з усім серцем і довіряти Тобі у всьому. Благаємо Тебе, Пресвята Богородице, будь нам захисницею перед престолом Господнім, молися за нас грішних, щоб ми отримали милість і прощення. Даруй нам мир і благословення, охорони наші доми і родини. Будь з нами всі дні життя нашого, о пречиста Діва Владичице Небесна, Ти єси світло у темряві, надія у вічі і радість у скорботі. Прийми наші молитви і принеси їх перед престол Господа, нашого Ісуса Христа, щоб ми отримали зцілення від усіх хвороб і недуг. Пресвята Мати Божа, Ти єси наша заступниця і покровителька, надійна оборона у всі часи. Зверни свій милостивий погляд на нас і просвіти наші серця, щоб ми завжди славили Тебе і Твого Сина з чистими помислами і правдивою вірою. О, Мати Божа, зціли наші душі і тіла, дай нам силу і мужність у випробуваннях, навчи нас істинної любові і милосердя, будь з нами всі дні життя нашого і приведи нас до вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.